У цьому приміщенні на Вінницькій колись була перукарня, нині пустуючі кімнати комунальної власності міста, більше 190 квадратних метрів. Розташувати один із підрозділів Центру надання соціальних послуг запропонувала на сесії міської ради директорка установи Людмила Колесник. Наголосила, мають домовленості з міжнародними партнерами, котрі готові допомогти відремонтувати приміщення.
Ми знайшли благодійний фонд, який залучає міжнародну допомогу і які готові виділити кошти. Вони вже двічі виїжджали, приїжджав інженер, це благодійний фонд «Право на захист», який є партнером міжнародної організації міграції від ООН. Вони пропонують зробити нам пандус, вони пропонують нам замінити вікна, пропонують нам зробити вхідну групу, велику кімнату, яка знаходиться справа, тому що це приміщення, коли заходиш, там хол і дві великі кімнати. І плюс вони пропонують зробити нам, розширити і зробити інклюзивний санвузол. Шановні депутати, я вас дуже прошу підтримати нас. Я думаю, що такий є зараз шанс залучити міжнародні кошти для того, щоб створити належні умови праці і для працівників, і розширити. Ми зараз надаємо, ну, розглядаємо можливість ще розширення соціальних послуг. І я вас прошу підтримати.
Проте, на здивування Людмили Колесник, депутати не підтримали рішення про передачу приміщення перукарні для Центру соціальних послуг. Під час голосування четверо депутатів утримались. Пропозиція не знайшла підтримки навіть при повторному голосуванні.
Можна було подумати, дійсно, Сергій Петрович слушне зауваження зробив, щоб в одному комплексі воно працювало. Але я готовий підтримати виключно із-за того, що вже якби постфактум нас повідомили. Ми не допрацювали, по суті, своєчасно це питання.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.